Шановні старший єпископе, почесний єпископе, старший пресвітер області, члени пресвітерської ради, шановний пане міський голово, голово громади, мир вам! Щиро вітаю, брати і сестри, всіх вас з цією надзвичайно приємною подією, яка відбувається нині у місті Луцьку. І вітання вам від сусіднього міста Рівне, де нині також, до речі, три євангельських церкви будують, не менші, а може й більші доми молитви. І дасть Бог, вже найближчим часом також буде відкриття подібних храмів. Хочу сказати, що ми живемо в Україні, країні контрастів. Даруйте, що, можливо, моя промова не буде такою, можливо, натхненно святковою, але який час, такі і промови. Сьогодні в Україні, в місті Луцьку посвячується дім молитви. В країні, яка напала на нас, навпаки, представники Російської православної церкви посвячують і освячують балістичні ракети, які названі «Сатана» і які запускаються по Україні. Сьогодні ми відкриваємо гарний, новозбудований дім молитви, який посвячується Господу, але в моїх спогадах ті жахливі і картини від зруйнованих храмів і домів молитви там, на сході України, звідки, до слова, я нещодавно повернувся якраз з чергової поїздки. Згадую місто Куп'янськ, Харківщина, де прямо на території дому молитви під час того, як відбувалось служіння соціальне, на жаль, загинув пастор Юрій Климко, який був прямо в церкві, куди впала бомба. На жаль, згадуємо інших наших братів-служителів, які, зокрема, Херсонщина, Нова Каховка, батько, служитель церкви Анатолій Прокопчук своїм 19-річним сином Олександром були закатовані до смерті окупантами. Знову ж таки, контрасти. Ми сьогодні, брати і сестри, тут тішимося і радіємо. Я це спеціально хочу сьогодні показати і ще раз сказати, щоб ми могли зважати, порівнювати і бути вдячними Богу, як уже сьогодні згадувалось, служителями вашої церкви, нашими служителями, що нині над нами мирне, спокійне волинське небо на цій частині території нашої країни.
Ви вже так багато почули промов, слів. Я не знаю, чи ви запам'ятаєте мої слова, але я хотів би звернутися сьогодні, як до вас звертаюся, так звертаюся особливо до свого колеги, міського голови Луцька Ігоря Ігоровича і голови громади. Шановні колеги, шановні голови, пам'ятаємо, чим більше церков, тим більше благословення для міста і регіону. Чим більше людей в церквах, тим менше людей в інших недобрих місцях. Чим більше дітей в недільних школах євангельських церков, тим менше потенційних проблем з ювенальними службами. Чим більше соціальних проєктів, які реалізовуються в церкві, а маємо визнати і в нас в Рівному, і думаю, що у вас в Луцьку, церква, по суті, взяла на себе і функції, і обов'язки, і весь функціонал департаментів соціального захисту населення. Відкрили укриття, бомбосховища, гарячі обіди, соціальна допомога, реабілітація, відновлення і так далі, і так далі. Знову ж таки, живемо в час контрастів. Якось, коли перебував на одній зустрічі в Норвегії, в Осло, і на одній сцені ми обговорили питання сучасних викликів війни в Україні і потенційних загроз для Європи, сидячи на одній сцені з прем'єр-міністром Норвегії, він сказав деякі слова, які трохи потішили мене. Він каже, ви знаєте, шановні, він звернувся до присутніх своїх співгромадян і каже, перше, Україна – це країна диво, чудо, miracle. Тому що, каже, коли ми робили опитування в нашій країні, в Норвегії, якщо раптом стояло питання, якщо раптом нападе країна-окупант, агресор на нас, що зроблять мешканці нашої країни? Понад 80% мешканців цієї країни сказали, ми переселимось в більш спокійні країни і гори. Інше. Прем'єр-міністр Норвегії відвідував разів уже 5, напевно, нашу країну, користувався залізницею, і він сказав наступне. Шановні, в Україні залізниця працює пунктуальніше, ніж в нас в мирній країні. Країна, в якій йде війна, краще працює і пунктуальніше. І ще багато інших хороших речей було сказано. Знову ж таки, нам здається багато, як то кажуть, В сусіда й трава зеленіша. Але, брати і сестри, шановні лучани, я закликаю вас текстом з Божого Слова. Нехай він буде і для вас підбадьоренням, і підбадьоренням для голів громад, де в книзі Єремії записано: «Дбайте про спокій міста і моліться про нього Господу, бо в його спокої буде і ваш спокій». Ще раз хочу сказати, пане голово, напевно, ця громада, виконуючи ці слова, буде допомагати дбати про спокій міста і молитись, брати і сестри. Бо ми звикли дуже часто помолимось, а от дія дбати, ну, вже часто наздоганяє молитву. А Бог каже, Боже Слово каже, дбайте, себто всі можливі засоби, речі, дбайте про це, робіть це, дійте і моліться. Це за замовчуванням. Хай Бог благословить вас і дай Боже, щоб цей дім був завжди так переповнений. Божих вам благословень.